П'ятниця, 15 вересня. Ви дивитесь новини на ТВ-7. Сьогодні у випуску про таке. 1 мільярд рублів на відбудову торговельного порту. Навіщо Росія відновлює морські ворота Маріуполя? В так званій ДНР винесли вирок українському захиснику, за що крок за кроком Збройні сили звільнили Андріївку на Донеччині. В студії працює Ірина Головко. Добрий вечір. Російський уряд виділить 1 мільярд рублів на відновлення Маріупольського морського торговельного порту. Про це повідомив прем'єр-міністр країни-агресорки Михайло Мішустін. За його словами, ключові об'єкти порту потребують ремонту. Серед них залізничні депо та роз'їзди, електропідстанції та майстерні, склади та автодороги.
Такое решение позволит увеличить пропускную способность порта, повысить устойчивость и связанность транспортного комплекса Юга России, что имеет первостепенное значение для и строительства жилья, и для работы промышленных предприятий, но и для обеспечения снабжения людей всем необходимым.
Але насправді ми знаємо, які цілі стоять за такими намірами. Це перевезення викраденого українського зерна та металу з тимчасово окупованих територій України. До речі, новина про мільярд рублів на ремонт дуже потішила рядових працівників порту. Вони скаржаться в місцевих чатах на те, що не бачитимуть зарплати, адже цей мільярд, ймовірно, частково розкрадуть. Клуби чорного диму на вулиці Фонтанній в Маріуполі. За словами свідків, 14 вересня там спалахнула автівка. Це сталося неподалік центрального ринку. Місцеві пишуть, що вибухнула газель. Що саме перевозила автівка, наразі невідомо. В так званій ДНР винесли вирок українському військовому 22 роки за ґратами. За версією окупаційного слідства, боєць 56-ї окремої мотопіхотної бригади ЗСУ Михайло Чистоплясов у березні 22-го року начебто зробив постріл у 69-річного мирного жителя поблизу позиції, яку утримували українські військовослужбовці.
Проспекта Никопольского проспекта в сторону Макара Мазая двигался гражданский мужчина. Одет был в черную шапку, черную куртку и джинсовые штаны. Катил велосипед. Я доложил старшему позиции с позывным «Кир». Он был сержантом морской пехоты 501-го морского батальона. После чего мне он приказал ликвидировать данного объекта. Я сделал один выстрел на расстоянии примерно 50-70 метров. Данный человек упал без признаков жизни.
Сили ППО знищили усі 17 шахедів, які РФ вночі випустила по Україні. Про це заявили у повітряних силах ЗСУ. По різних маршрутах вони рухались у напрямку Хмельниччини. Там під ранок було чутно вибух. Працювали сили ППО, повідомили в ОВА. Ніч на Донеччині була неспокійною. Вугледар зазнав 35 обстрілів та 2 авіаудари. Протягом ночі гатили по Авдіївці, у Красногорівці поранено одну людину. Костянтинівська громада зазнала 7 обстрілів. Пошкоджено приватні будинки та завод. Також зафіксовано 10 обстрілів Лиманської громади. ЗСУ звільнила Андріївку Донецької області. У ході штурмових дій наші армійці завдають окупантам значних втрат. Таким чином закріплюються на досягнутих рубежах. За словами командира 3-ї окремої штурмової бригади Родіона Кудряшова, в ході цих дій ліквідовано безпосередньо всю гілку керівництва 72-ї окремої мотострілкової бригади РФ. Тепер нашим військовим потрібно налагодити зв'язок, логістику та провести розмінування.
Ситуація є дуже напруженою. Каскад штурмових дій, які були в напрямку Андріївка, врешті-решт був реалізований, і саме сьогодні ми можемо відповідально доповісти про те, що ми виконали задачу старшого командування і оволоділи Андріївкою.
Донецький обласний художній музей разом з місцевими художниками створили марки про історичну, архітектурну та культурну спадщину регіону. Втілити задумане вдалося в рамках проєкту «Укрпошта». На поштовому блоці з 9 марок, конверті та листівці зображені такі архітектурні споруди, як Маріупольський драмтеатр, водонапірна вежа, Краматорський палац культури, Бахмутська мистецька школа та інші об'єкти Донеччини. Такими були новини сьогодні. Підписуйтесь на наш YouTube канал. Також ми є у Telegram, Facebook та Instagram. Гарних вихідних. Побачимось наступного тижня.